Однак теплоізоляція з пінопласту також має недоліки. Цей продукт досить швидко піддається процесам окислення і вивітрювання, які тривають від кількох до кількох років. Це означає, що його структура більше не є узгодженою або, ще чіткіше, втрачає свою щільність. У цьому процесі утворюються мікроскопічно маленькі пори у пінопластових плитах. Ці пори тоді поглинають вологу з повітря. А вода, як відомо, є провідником енергії, тому волога теплоізоляція не може ефективно виконувати свою функцію. Було досліджено, що фасад зі стиропору за два роки настільки насичується водою, що його ізоляційна здатність зменшується на п'ятдесят відсотків. Це ще не все, тому що в вологому шарі стиропору розвиваються ідеальні умови для мікроорганізмів. Завдяки воді вони швидко оселяються. При цьому немає значення, яким видом традиційної штукатурки покрили шар зі стиропору. Будь то акрил або новий тип, силікон чи силікат.